Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, весна вже майже на дворі. Коротше, займаюся дровішками. Такий топорик у мене. То, хто пам'ятає, хто дивиться канал, то показував, тополі навозив. Все такої, всякої різної. І ось такі дровішка у нас получаються. Непогані, я думаю, бачите, які. Такі рубається добре. Це корчики відкидає, то, що не можна порубати, то потім тато візьме бензопилу та поріже на такі кубики. Головне, щоб в плиту влізло, та й все. І коротше, це спостерігаю, що, дивіться, грибочки ростуть, це, скоріш за все, вішанки. Так, знатоки, грибники. Можете написати, що за гриби. Це вже перемерзло, я так думаю. Скоріше за все, що це вішанки. І ось, дивіться, які. Я їх, коротше, позбираю оце з такими, ну, з колодкою. І десь в одному місці поскладаю, і хай ростуть. Наросте грибів, будемо гриби їсти. Та тут така кучка нормальна дров. Да, і там теж пішов, подивився, теж там багато грибів росте. Так що отак. Я рубаю, а тато возить. Там ще, вон, ще ось тут за зиму перерубав уже. Тут теж три прицепчика було. Тих вон. Вон прицепчик стоїть. Коротше, три прицепчика тут було. Я їх за зиму порубав. А це вже весна, то треба якби прибирати города. Та й, коротше, отакі в нас роботи, скажімо, виконуємо. Зараз десь тато приїде, покажу, як возить, чим. Та й отак. Татко, всім привіт передай. Що робиш, розказуй. Припахав я тебе, да? <laughs> Нарубав дрова, ти возиш. Без цього ніяк, да? Така тачанка, тата. Дров влазить нормально.
Що привезли, за зиму перерубали потрошки. Це треба оббирати, підготовлювати площу під. Щось буде садитися, щось буде оратися.
Та й отак.
О, такий маленький, маленький КАМАЗ.
Маленький КАМАЗ.
Маленький КАМАЗ.
О, от і все. Повна фура. Затентувати і весь. Газувати не будемо.
Оце, друзяки, наш шалашик, де тато складає дрова. Бачите, дровішок є. Але нічого, маленько заложуємо, заложуємо. Ніби і зима закінчується, а потім наступна. А так за літо підсохнуть, да, бать?
Да.
Та й отак.
Так і живемо. Зима, літо, літо, зима.
Да, бачите. Запасаємось. Так, друзяки, коротше, що, замовив для тата новий телефон. Це ось така назва в нього. Зараз вам покажу. Бо знаєте, як він там біля комбайна, біля трактора, то в нього, коротше, є iPhone, але постійно випадає та б'ється, коротше. Два чи три рази екран набив. Замовив я йому ось такого апарата. Так, зараз вам покажу. Бронебойного. Так, з потужним акумулятором. Зараз дивіться, який. Камера потужна. Ну, коротше, серйозний апарат. Хоча воно і китайське, то воно зараз все китайське, в принципі. Замовляв на розетку. Так, пробуємо, вмикаємо. Акумулятор потужний. Здається, майже 11 тисяч ампер. То буде тримати, я думаю, цілий тиждень мають. Мабуть, правда, на андроїді. Андроїдом ніколи не користувався. Так, що ти вмикаєшся чи ні? Да, вмикається. Та тут у нього ще захисна пленочка ця. Ну, коротше, він пило, волого захищений, там писалося про нього. Ну, коротше, отакий подаруночок тату зробимо. Ось, дивіться. Так, отакий от. Так, дивимося, що у нас тут в комплекті йде. Так, це книжечка, скрепочка, ну і шнурок. Пам'яті 128 гігабайт, здається.
Головне, що, ну, такий екран великий, бо тато любить YouTube подивитися. Так що отак. Напишіть, як вам такий апарат. Можливо, хто користувався, не знаю. Буде цікаво почути. Ну, бачите, по товщині, який він. Надіюсь, буде служити. От бачите, показує від води, від снігу захищений. Від падіння ось. Ну, коротше, агрегат серйозний. Так що приїдемо, дамо, хай користується. Ну, на цьому завершимо відео. Всім пока.